Черговий випуск новин на рідному телеканалі. Ми підготували для вас найголовнішу інформацію про життя міста та області. Сьогодні поговоримо про таке. Масштабні пожежі в екосистемі на Вінниччині. Благодійний фестиваль веснянок та гаївок проведуть на Вінниччині. Безкоштовне відвідування зоопарку для пільгових категорій. двадцять три пожежі сухої трави на відкритих територіях ліквідували вінницькі рятувальники за минулу добу. Вогонь охопив двадцять гектарів. Найбільше загорання стались у Вороновиці та селі Медвеже Вушко. Горіли трава, очерет і чагарники. Причина – людська недбалість. Подібні загоряння в екосистемах останнім часом трапляються все частіше. Бійці Де Ес Ен Ес щодня фіксують десятки випадків через необережне поводження людей з вогнем. Рятувальники вкотре нагадують не спалювати суху траву чи сміття. Це не лише шкодить довкіллю, а й може призвести до масштабних пожеж та загрози життю. тридцятого квітня в Україні відзначають День прикордонника – професійне свято військових, які першими стають на захист державного кордону. Саме вони зустрічають ворога на суші, в морі та у повітрі, виконують бойові завдання та забезпечують спокій на рубежах країни. тридцятого квітня встановлено як державне свято у дві тисячі вісімнадцятому році, як шану подій тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, коли прикордонні частини У Ен Ер вперше взяли під контроль кордони нової української держави. Сьогодні прикордонники продовжують боротися за незалежність та цілісність державних рубежів. Шкільні відходи перетворюють на біогумус. У Ситковецькому ліцеї Гайсинського району запрацювала верміферма. Учні та вчителі вчаться переробляти органічні відходи за допомогою каліфорнійських черв'яків, які виробляють цінне добриво – біогумус. Ліцеїсти здобувають практичні навички у сферах біології, екології, сільського господарства та підприємництва. З нами на зв'язку Олена Соломенцева, директорка Ситковецького ліцею. Вітаємо вас.
Вітаю вас!
Чому саме верміферму вирішили організувати у вашому ліцеї?
Ідея виникла через просте бажання створити найкращі умови для зростання і навчання наших ліцеїстів. Адже через реалізацію цієї ініціативи ми отримуємо користь. Перш за все, це екологічне мислення. Працюючи з верміфермою, здобувачі освіти на практиці дізнаються про важливість переробки відходів, збереження природних ресурсів. Наступне – це підприємницька діяльність. Проект надасть здобувачам освіти унікальну можливість спробувати себе в ролі підприємців. Вони навчаться доглядати за черв'яками, отримувати біогумус, розробляти стратегії його продажу та просування. Це стане цінним досвідом у сфері маркетингу, фінансової грамотності та командної роботи. Безперечно, тут будуть практичні навички, тому що діти отримують практичні навички у сфері біології, екології, сільського господарства та підприємництва.
І зможуть проводити різні досліди, що спостерігати, як біогумус впливає на ріст рослин.
А ось, наприклад, зможуть ліцеїсти потім в майбутньому біогумус, наприклад, ну, продавати його?
Безперечно, це одна із наших цілей, оскільки е, планується, що отримані кошти в процесі реалізації біогумусу підуть на розвиток спорту в ліцеї або ж облаштування куточків для відпочинку наших здобувачів освіти тощо.
А як же ж реагують самі діти на таку ініціативу?
Лише двадцять четвертого квітня цього року ми розпочали роботу і створили верміферму. Безперечно, всім цікаво, всі спостерігають, планують майбутнє і приносять, підгодовують наших працьовитих черв'яків органічними відходами і з зацікавленням спостерігають за роботою черв'ячків.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам за цікавість до нашого проекту.
Нашим глядачам нагадую, Олена Соломенцева, директорка Ситковецького ліцею, була з нами на зв'язку. Подивитися на життя полярних вовків, ведмедів та ягуарів, а ще інших мешканців Подільського зоопарку. Щосереди безкоштовно учасники бойових дій, пенсіонери, переселенці та діти з багатодітних родин можуть поспілкуватись та познайомитись з життям екзотичних тварин.
Привет. Иди сюда. Макак. Привет, привет, иди сюда, иди. Иди сюда. Десантник, диви.
Анатолій на псевдо Полтава проходить реабілітацію у Вінниці. Разом з товаришами на екскурсії у Подільському зоопарку. Військовослужбовцю після численних контузій та поранень, спілкування з тваринами, важлива реабілітація та ментальне відновлення.
Флеш-рояль на, на ранення. Все було, ну, якось боженька дав ще шанс пожити, я той, ну, коротше, вижив. Даже, бачите, ноги, руки свої остались. Прикольно, ну, щось нове. Ми такого на війні не бачили. Я до цього всього відвикли, від людей, від животних. А тут так хорошо, красиво, ці животні такі добрі, якісь, ну, без агресії. Ну, в общем, круто.
Подивитися на тваринок, побачити ведмежат, білочок та ягуара можуть учасники бойових дій, діти, переселенці та з багатодітних родин, ліквідатори аварії на ЧАЕС й пенсіонери. Щосереди у Подільському зоопарку безкоштовний день.
Нам приємно те, що до нас возять наших воїнів, які за, за, обороняють нашу державу, Україну. І ми бачимо їхній образ чи вираз лиця, коли вони заходять і коли вони виходять звідси. Коли виходять, вони вже посміхаються, вони спілкуються, вони задоволені, розповідають одне одному по телефоні своїм рідним, близьким, розказують своїм побратимам.
яких вони бачили тварин. Вони приємно вражені про їхній стан здоров'я, про їхні вольєри, про їх, ну, про всю атмосферу нашого Подільського зоопарку.
Військовослужбовець Олексій із Донецька зараз проходить реабілітацію у Вінниці. У Збройних силах України він служить уже вісімнадцять років. Такий відпочинок – це гарна можливість відновити психологічний стан. Після відновлення Олексій повернеться до служби.
Реабілітація проходить дійсно дуже добре. Ну, це без пере- перевищень цього всього. А, мене все влаштовує. Я перший раз за стільки років служби відчуваю себе добре і думаю, буде ще краще.
Серед відвідувачів зоопарку і Дарина з Донецька. Разом з батьком прийшла на екскурсію до звіринцю, аби з користю провести час разом.
Мій батько отримав безкоштовний пільговий вхід. Я пройшла за повною вартістю. Нам, в принципі, все тут дуже-дуже подобається. Особливо сподобались а, ведміді, тому що вони були найбільш привітні зранку. Поки всі спали, то ведмеді були найбільш активні, тому ми на них мали можливість більше подивитись. В принципі, всі тварини дуже доглянуті, дуже нам тут подобається.
В Подільському зоопарку є понад сто дев'яносто тварин та сто вісімдесят птахів. Через повномасштабну війну Подільський зоопарк прихистив чимало пернатих та звірів. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Благодійний фестиваль веснянок та гаївок «Крокове колесо» знову проведуть на Вінниччині. десятого травня в селі Серебринці Могилів-Подільського району лунатимуть народні пісні. Окрім хороводів, ігор, розпису, писанок і печива, організатори готують ярмарок і традиційні страви. Усе з благодійною метою. Під час свята збиратимуть кошти для Збройних сил України. З нами на зв'язку Марія Філіпішина, голова молодіжної ради Вендичанської селищної ради і вчителька літератури. Вітаємо вас!
Вітаю!
Розкажіть, чому ви обрали саме формат ось веснянок та гаївок, які значення ці традиції мають для громади сьогодні?
Ми обрали формат веснянок та гаївок, адже це жива ниточка із глибоким корінням нашої культури. Вони символізують радість та пробудження від всього, пробудження від зими, все нове, весну. Для нашої громади це можливість об'єднатися, стати одним цілим, а також передати традиції молодшим поколінням і віднайти світло в цей нелегкий час.
Чим цьогоріч фестиваль ось відрізняється від попереднього? Що з'явилось нового в програмі?
Цьогоріч ми збільшимо таймінг нашого фестивалю. Минулому році він тривав приблизно дві години. Цього року ми плануємо розпочати о дванадцятій годині і закінчити приблизно о п'ятій вечора. З новинок це будуть атракціони для наймолодших, аквагрим, також водіння хороводів, ігри, забави, заклички, веснянки, співи, Також ми розширимо майстерку наших соціально-побутових танців. І гості нашого фестивалю – це народний артист України Микола Янченко та фольклорний ансамбль «Громиця» з міста Києва. Вони мають дуже гарну обширну програму для наших гостей.
Як я вже згадував, фестиваль буде проведено з благодійною метою. От як вам в- як ви поєднаєте саме розважальну частину, тобто я маю на увазі, як саме збиратимуть кошти на потреби Збройних сил України?
Кожен наш фестиваль в нашому селі має основну мету – це збір коштів для Збройних сил України. І щоразу ми їх збираємо для громадської організації «Крила Янгола». Вони майструють дрони і називають їх іменами погиблих воїнів і відправляють на їхні частини. Цьогоріч ми також додаємо до збору коштів на «Крила Янгола», ми додаємо Алею Слави, збір коштів на нашу Алею Слави, яку ми зараз робимо в нашій громаді. Для цього по території фестивалю буде багато локацій, працюватимуть волонтери, біля кожної локації буде скринька, всі бажаючі можуть задонатити, майстер-класи і ем, кожен бажаючий, а так ще ярмарка буде від наших жителів, від нашої громади, смаколики, випічка.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадую, про благодійний ярмарок нам розповідала Марія Філіпішина, голова молодіжної ради Вендичанської селищної ради і вчителька літератури. А на цьому ми, власно, завершуємо наш випуск новин. Дякуємо, що залишались з нами. Бережіть себе та своїх рідних, а головне пам'ятайте, що в нашій країні досі триває війна і нашим військовим потрібна ваша допомога та підтримка. На все добре.